Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо третє жовтня і на телеканалах центральних продовжується обговорення теми цікавої щодо пришвидшеного вступу України до НАТО. Заявка, яка була підписана Зеленським та прем'єр-міністром і головою Верховної Ради саме в день, коли в Кремлі проходив шабаш, дійсно викликала бурхливу реакцію і серед політикуму в Україні, і за кордоном також. Ну і от сьогодні в ефірі телеканалу «Прямий» ми детально проговорювали те, як може бути це вирішено найближчим часом, чи буде це вирішено найближчим часом, хто проти виступає. Я не буду зараз вам це переказувати, просто вам пропоную передивитися ось цей невеликий відеоефір сьогодні на телеканалі «Прямий».
Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» на скайп-зв'язку з нами Валерій Клочок. Слава Україні! Валерій, доєднуйтесь до ефіру. Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас.
Я одразу читаю, голова Пентагону Ллойд Остін зазначає, відбулись значні зміни в динаміці бойових дій на користь Збройних сил України. Ну, я думаю, ви розумієте, що посилається пан Остін, зокрема, на майстерність українських військових, яку відзначає, і, зокрема, стратегічне використання західного озброєння, яке було надано Україні, зокрема, високомобільних зенітно-ракетних комплексів «Хаймарс». Я про що? Ми раніше ще там, коли почалась деокупація Харківщини, говорили про перехоплення стратегічної ініціативи, але раз по раз із дня в день ми отримуємо від <clears throat> тих чи інших телеграм-каналів спершу фотографії, де вже дійсно з'являється український стяг, хоча захисники, наші Збройні сили, ще офіційно там навіть не встигли відзвітувати. Тобто активізація на користь України ця відбулась. Скажіть, будь ласка, на фоні цих успіхів Збройних сил України, наших захисників і захисниць, наскільки активізується, знову ж таки, підтримка України, про що закликають представники української влади, мовляв, для того, аби всю війну завершити швидше, щоб вона для орків і для росіян була в такому сюрпризному варіанті на тих чи інших напрямках, давайте підтримуйте нас ще активніше.
Ну, тут треба, мабуть, розділити цю допомогу на дві частини – військова і фінансова. Ну, питання військової є позитивні сигнали, добрі, вони давно закладені, це той самий ленд-ліз, який вступив в силу з першого жовтня, і, як кажуть, да, ну, інформації по ньому вкрай мало.
Угу.
Ну, навіть міністр оборони Резніков, коли я коментував ще на початку вересня, він дуже обережно говорив, що навіть він не знає моделі, як це працюватиме, але те, що відомо, просочиться, то найближчі два-три тижні вже ми відчуємо цю допомогу. Ну, мені видається, що ми її вже відчуваємо. Бо, ну, маю на увазі тут не плутати з ленд-лізом, бо там нібито все відбувалося за іншими програмами. Знову, зараз ми знаємо рівно стільки, скільки знаємо, і тут фіксуємо ситуацію, що в цьому сенсі, в принципі, все Ситуація контрольована. А от з фінансовою історією, ну, дещо, як на мене, поки що не зовсім гарні справи, бо Європейський Союз проявляє дуже неймовірну інфантильність у відношенні питання швидкої реалізації програм фінансової підтримки, про яких вони, про які вони заявляли. Mm. Ну, навіть Сполучені Штати Америки вже швидше це роблять, і півтора мільярди щомісяця обіцяють додавати в бюджет України, і плюс дванадцять з лишнім мільярдів гривень на розвиток економіки загалом. Тому тут говорити, що ці процеси, от саме от сьогоднішні, про які ви кажете, там маємо на увазі Херсонщину зараз уже, да, бо увага переключається туди, вони стали каталізатором? Ну ні. Каталізатором стали раніше дії, як на мене, вони е, були спров... показни... показником цих каталізаторів було саме успіш... був успішний наступ на Харківщині. От звідти вже почалися дуже активні вислови, активна підтримка Заходу, хоча вона, як на мене, має бути більшою, однозначно, вона недостатня поки що.
Пане Валерію, ще хочемо вас запитати про м, яскраву, ну, не подію, заяву, яка так само тридцятого вересня відбулася зі сторони керівництва нашої країни. Це подача заявки на вступ до НАТО. І ми бачили реакцію наші, наших західних партнерів. Трошки вони були спантеличені. Ще більше вони були спантеличені, коли Подоляк спочатку сказав, що ми заявку подавали після консультації з партнерами, а потім довелося йому виправдовуватися і говорити, що ні, ці консультації розпочинаються тільки від сьогодні. Якось цей крок можете ви прокоментувати?
Ну, Подоляк хай сам коментує, так, я його ну, не буду коментувати, він доволі доросла людина.
Ні, я маю на увазі взагалі подачу заявки на вступ до НАТО, і фактично зроблено було це без узгодження з нашими партнерами.
Я не думаю так. Я не думаю, що ця заявка подавалась без узгодження. Тим паче, зверніть увагу на історію коментування Білим домом. Якщо спиратися на це, то там Білий дім не сказав, що він не підтримує. Він сказав, що це має бути інший час. Чому? Тоді запитання міністерка закордонних справ Канади на одному ж брифінгу <clears throat> з держсекретарем США Ентоні Блінкеном у Канаді. Каже, ми за вступ до НАТО, так? А Ентоні Блінкен каже, так, в інший час. Ну, друзі, я далекий від думки про те, що Канада пішла проти США або США проти Канади.
Але я перепрошую, але ж це позиція не Джастіна Трюдо, це не факт, що вона її теж узгоджувала, і це не було її заява, не була експромтом.
Це, будь ласка. Міністр закордонних справ діє в розріз прем'єр-міністру, я вас прошу, ну давайте ми не будемо себе дурити. Ну, відверто. Де, в якій країні міністр закордонних справ виказує позицію відміну від керівника уряду чи е, держави? Ну, такого не буває, друзі.
Угу.
Ми можемо що завгодно за вуха притягувати, але це не та історія. Якщо міністр закордонних справ сказали, що така позиція, це позиція глави держави, все, тут крапка. Ну, ми ж знаємо закони міжнародного права, не буде очільник зовнішнього відомства щось говорити інше. Так само я ж навожу вам приклад про е, Ентоні Блінкена, який каже, Що ні, ми почекаємо. Джо Байден мовчить. Це позиція Джо Байдена, так? Чому? Тому що, ну, треба ще мати, не можна викладати всі карти відразу. Ми ж чудово розуміємо, що ця позиція узгоджена. Чому десять країн, Східна Європа, Канада, сказали, окей, все нормально, ми готові до того, щоб Україна вступала до НАТО. А Сполучені Штати Америки поки мовчать. Це сигнал кому? Це Путіну сигнал. Тому що якщо він буде продовжувати ескалацію, то завтра Білий дім скаже, так, ми готові. І тим паче, ну давайте згадаємо історію із законодавчими ініціативами в Сенаті. Якщо брати травень місяць, це було на, на зрізі тридцяте квітня, перше травня. Один із сенаторів республіканців чи конгресменів, зараз не настільки важливо, можу помилятися, республіканців, вносить законопроект, резолюцію, яка, де чорним по білому написано можливість використання військових сил, живої сили Сполучених Штатів Америки в війні в Україні проти росіян. Це є така резолюція, вона на розгляді, така практика в США була. Чому ми далекі від думки про те, що, наприклад, ухвалиться таке рішення про вступ України до НАТО в період війни? Але цього, звісно, робити не будуть на даному етапі.
Бо період війни.
Є процеси. Правильно, є процес. Якщо ми говоримо, посилаємося на Фінляндію і Швецію, так, про цю заяву, де, мовляв, прискорений вступ, прискорений вступ. Коли заяв... Фінляндія і Швеція подали заявку, вони не проходили П Д Ч, окей, ну, хоча знову питання сумнівне. Вони подали заявку наприкінці травня, якщо я не помиляюся. Зараз ми маємо жовтень, тобто чотири місяці, а до сьогоднішнього дня процес не унормовано формально, тобто вони ще не є членами НАТО. Хоча всі сказали, так, нормально, вже всі парламенти ратифікували угоду. Чому не поспішають? Значить, питання, якщо буде ескалація, завтра Фінляндія, Швеція стануть вже членами НАТО повноцінно. А це вже ну, незворотній процес. І тому період, впродовж якого Україна може стати членом НАТО, це, наприклад, там шість місяців – один рік. В прискореному варіанті, от гіпотетично ми допустимо цей випадок. Ми, ну, вже більш ніж очевидно, мабуть, всім, що війна завершиться швидше, ніж за рік. Це вже доконаний факт на сьогодні, тому що навіть якщо обережно аналізувати події зараз на півдні, ну от останній виступ колаборанта Стремоусова, буквально кілька хвилин тому він пише чергове клоунське відео на тлі Антонівського мосту. Ну, ми ж розуміємо, що відбувається. Ну, нехай Генштаб, да, як ви сказали, все коментує більш детально, але ж ну, для, для того, хто займається аналізом інформації, це більш ніж очевидно. Ситуація у мобіків і з призивом на Росії вкрай катастрофічна. Там навіть Путін уже визнає те, що мобілізація провалилася. Далі просто питання часу і зачистки території від рашистських загарбників. Тепер питання, в цій парадигмі треба впродовж місяця Україні вступати в НАТО? Ні. Ну, приймати її? Ні, не треба. Але в чому ключовий позитивний момент для України? Чому, чому я вважаю, що це правильно було зроблено? Бо тепер в умовах війни Україні ніхто не відмовить. Да, це до певної міри спекуляція справедлива. Ми на неї маємо повне право.
Е, ніхто не відмовить, а далі після війни ми абсолютно будемо далі доводити цей процес до логічного завершення. Тому що до двадцять четвертого числа, ви ж пам'ятаєте, скільки разів ми в студії з вами обговорювали цю тему, ну навіть допустити ми гіпотетично не могли, що от з дві тисячі восьмого року в когось щось змінилося, а тепер змінилося. Незважаючи на те, що посилаються ці дев'ять країн, про які говорю про підтримку НАТО саме на цей саміт е, дві тисячі восьмого року, що, мовляв, ніхто не заперечував прагнень України вступити до НАТО. Але тепер позиція і диктувати позицію ми будемо зовсім по-іншому. Бо е, ще один аргумент.
Ну, бо є, є фактор війни. Україна отримає війну.
Звичайно, звичайно.
Це перш, навіть не вся, там всякі різні індекси корупції, на якому місці перебувала Україна до двадцять четвертого лютого.
Так. сто відсотків.
До речі, пан, ну я просто читав пост, я вже не пригадаю, чи сьогодні звертали на це увагу. Швеція перше місце, четверте місце, Фінляндія перше місце, індекс боротьби, да, оцей рейтинг серед країн. Україна сто двадцята. Це в дві тисячі двадцять першому році Байден акцентував на цьому увагу. Спочатку побороти корупцію, всі ці процеси, але Україна має зараз війну, тому цей фактор переважає, направду.
Ну, мені так видається, тому е, ця історія, хоч вона і виглядає там типу хайповою, да, але правильно.
Угу.
Ну, не користатися цим не можна було б. Так само, як членство в Європейському Союзі. Та ніхто ж не заперечує, що роботи ще буде на середині не початий край. Реально, дуже багато. Що стосується і реформ і так далі, судових, тут можна говорити вічність. Проблем просто немерено, як кажуть. Але сам процес головне, тому що ми ж постійно отримували відповідь: та ні, не на часі, та ні, почекайте, та ні, не можна, а там ваша ще корупція. Безумовно, різні ж країни є, які вступають до Європейського Союзу і до НАТО з рівнем корупції не набагато там вищим, ніж у нас, чи нижчим, да? Ну, дивлячись, як уже там аналізувати, ну, неважливо. Тобто, а в цій ситуації, то так, і, і найголовніший фактор, що б я ще хотів би додати. Ми, наприклад, до у липні була заява від, заява від очільника НАТО Єнса Столтенберга, який підтвердив, що знято всі бар'єри, всі обмеження на поставку озброєння до України. Ну, ми ж раніше також про це навіть не мріяли. Сьогодні Україну озброюють сучасною технікою бойовою, яку ще, про яку вчора, образно, да, вчора, ми мріяти не могли, тому що це було б означало щось. Ну, анексію, агресію, там, ескалацію і так далі. Все, ми це пройшли, це вже є. Ну, НАТО не ухвалити рішення про вступ країни до НАТО, це вже нелогічно. Питання справді тільки коли в часі. Вони вже зробили свій вибір, коли сказали, що обмежень по постачанню зброї не буде. А тим паче, тепер згаданий ленд-ліз. По ленд-лізу також не виключаємо ми, хоча ми про модель точно не знаємо, навіть постачання військової авіації. Бо, друзі, заперечити факт виділення державним бюджетом США грошей на навчання наших пілотів нереально, неможливо. Це загально відомо. То ми ж не можемо, наприклад, зараз розмірковувати про те, що ці гроші були передбачені, а не виділені чи вкрадені в США.
Ні, ну так, ми про це говорили, що рано чи пізно винищувачі почнуть нам Штати поставляти.
Ні.
Це дійсно питання часу було. Пане Валерію, у нас тут питання часу, у нас просто час, на превеликий жаль, піджимає, тому вимушені.
Таке мав хороше питання. Ну, буквально гіпотеза, Валерій, чи вірите в неї? п'ятнадцять секунд, просто вона існує, що, мовляв, ще в Україні запитуватимуть Чи може НАТО приєднатись до України, знаєте, як так кажуть, після війни, ну, зокрема, з точки зору того досвіду, який отримують військові і, і так далі.
Хороший мем, я його підтримую, і П С О е, значення має дуже велике, і з ним зневажати не можна.
Зрозумів.
Психологічна спецоперація на нашому боці.
Тому, друзі, в казки не віримо.
Все окей.
Об'єктивна аналітика, яка присутня в ефірі прямого. Валерій, спасибі вам і до зустрічі. Дякую, що долучились сьогодні.
Навзаєм.
Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» був з нами на зв'язку Валерій Клочок.
Ну, загалом, підсумовуючи все сказане в ефірі, лише додам. Питання членства в НАТО, воно фактично вирішене. Процес розпочався. Формалізація відбудеться точно після перемоги. Перемога не так далеко. Головне в неї вірити і робити кожен, хто що може для цього. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна.